Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 1 листопада, субота на календарі. І до вашої уваги традиційно мій брифінг. Оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є традиційно про що поговорити. Одразу розпочну із того, що по Росії була скерована дронова атака за минулу ніч. Летіли дрони, зараз чекаємо результатів уражень. Діпстрайки українські продовжуються і будуть продовжуватися, так само, як і спецоперації на території Росії. Треба сказати, що і підрозділи Збройних сил України, наприклад, сили спеціальних операцій, проводять доволі таки делікатну, обережну, але дуже потрібну та ефективну роботу по знищенню ворога, його можливостей та потужностей безпосередньо на окупованих територіях та в Росії. І те, що, наприклад, це так, знаєте, натяк про те, що відбувалося. От нещодавно я розповідав у своєму одному з відео про те, що світло зникло на території Сахаліну, наприклад. Ну так от, воно ж не просто так зникає. Уявіть собі, де Сахалін і інші регіони Росії, тому Збройні сили України і частина їх сили спеціальних операцій Збройних сил проводять операції висококласні на території Росії, в тому числі і діпстрайки, в тому числі і операції іншого характеру, спрямовані на ослаблення можливостей та сил ворога. Як і інші сили безпеки та оборони, невід'ємні складові, які завдання у всіх одне – знищувати ворога і не давати противнику реалізовувати плани та мати успіхи. Тим часом щодо уражень і щодо того, що відбувалося, тому що Збройним силам України вдалося уразити електростанції в Орловській області і не тільки. Тобто робота триває по тому, щоб давати дзеркальні, скажімо, відповіді за ті дії, які завдає ворог. Тепер ситуація Покровськ-Куп'янськ. Актуальна дуже, тому що це зараз на слуху і ситуація, як вона розвивається. Покровськ і Донецька область для російських військ, для ВС РФ є одним із пріоритетних напрямків для проведення наступальних дій в цій війні. За словами президента України Володимира Зеленського, ситуація у Покровську, де наступають окупанти, складна. Там зосереджено 170 тисяч ворожих військ. Загальна чисельність зараз угрупування ворога, які взагалі от російських військ, які задіяні у війні проти України, тобто перебувають зараз на лінії фронту, на окупованих територіях, в прикордонних регіонах Росії з Україною, Така загальна чисельність становить понад 700 тисяч особового складу. Це тих, кого Росія задіяла у війні. Що цікаво, що <clears throat> тенденції до збільшення угрупування російських військ не спостерігається. Незважаючи на те, що ворог там проводить заходи, значить, хочуть резервістів, хочуть запасу забирати і тому подібне. Попри це, тенденції до стрімкого зростання чисельності того угрупування, яке бере участь у війні проти України, не фіксується. Що означає, що, ймовірно, окупантам вистачає сил на поповнення, ну, виключно тих втрат, величезних колосальних втрат, які несе ворог в результаті своїх ось цих продовження своїх безсенсовних штурмів. Ну, тобто, ось така тенденція. Це загалом щодо кількості. І десь орієнтовно 170 тисяч із цих російських військових вони знаходяться в районі Покровсько-Мирноградської агломерації і намагаються там проводити штурмові наступальні дії з метою заволодіння та окупацією безпосередньо Покровська. Президент сказав, що там усі сили росіян, це дуже багато. І на ранок мав розмову з головкомом, змін на Покровському напрямку немає. У Покровську є росіяни, наші їх знищують потрохи. Безумовно, там з усіх боків є напружена ситуація з ворогами. За словами Зеленського, ЗСУ продовжують знищувати ворога на цьому напрямку. Він додав, що наразі немає інформації, що українські сили будуть виходити з Покровська та Мирнограда. У Покровську наші сили контролюють ситуацію, водночас за Покровськ іде серйозна битва. А російське керівництво поставило завдання взяти місто, адже окупантам не вдалося захопити Суми, Куп'янськ чи Добропілля. Вони будуть максимально боротися за Покровськ. Якщо Путін поїде в Покровськ, всі будуть аплодувати, ми розуміємо, чим все це закінчиться. Ну, дійсно так. Враховуючи, що українські дрони долітали до Сочі і не тільки ось на південь Росії, коли там перебував російський диктатор, який проводив один із своїх форумів, зрозуміло, що до Покровська значно ближче та легше долетіти, ніж до Сочі, і наслідки, та що може статися, і чого очікувати. Тому це дійсно так. Тепер щодо ситуації безпосередньо на землі Покровську, того, що я володію тими даними, ну, більше, ніж просто мапа Deep State, я думаю, ви розумієте. Інформацію я отримую з різних джерел, в тому числі з місць від місць бійців, від командирів.
Отже, що відбувається? Російські війська прагнуть реалізовувати ту тактику, яку вони намагалися робити і раніше, і в районі Авдіївки, і не тільки. Тобто на намагання оточити наші угрупування, перерізати логістику і поступово витискати позиції наших сил безпосередньо з Покровська. Нічого із того, що я перелічив, на сьогоднішній день в повній мірі ворогові не вдається, але противник пробує це реалізовувати. За минулі кілька днів та тижнів ворог мав певні тактичні успіхи, просунувся. Дійсно, російські війська зайшли на околиці Покровська та в сам Покровськ, там діють їхні ДРГ. Дуже складна ситуація, вона дуже неймовірно важка для наших бійців, які, ну, треба просто цим людям аплодувати стоячи і вклонятися за їх героїзм, самовідданість і за те, як вони зараз діють, відбиваючи атаки противника. А ворог намагається захопити весь Покровськ, він зараз не контролює весь Покровськ, оточень немає, це теж треба розуміти. Ситуація складна, але тривають бойові дії. Щодо поточної ситуації, ви бачили, мабуть, що видання The Economist британське і Інститут вивчення війни написали про те, що українські сили контратакують в районі Покровська. Це правда. Дійсно, є в межах активної оборони, про що неодноразово говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, який, до речі, часто буває і на напрямку Покровському, і на інших, зустрічається з командирами різних рівнів, контролює ситуацію, вносить корективи для підвищення ефективності безпосередньо наших дій. Так от, дійсно активна оборона працює, є певний задум, я не хочу його зараз розкривати, але мета дійсно стримати ворога і дещо відкинути його, і посилити наш контроль за цією ділянкою, завдавши російським військам ще більших втрат для того, щоб змусити їх відмовитися, принаймні на певний період часу, від продовження активних штурмових дій в цьому напрямку. А нам більше зафіксуватися, підтягнути додаткові сили для того, щоб зробити оборону стійкішою. Не вдається ворогові розвинути успіх і в районі Куп'янська. Там, в принципі, ситуацію відносно вдалося стабілізувати. Російські війська перебувають в північній частині міста, контролюють десь орієнтовно третину населеного пункту. Та інформація, яка була про те, що російські війська знаходяться в центрі, ці ДРГ вдалося вибити і встановити контроль наших сил. І подивимося, можливо, Якщо, скажу так обережно, з оптимізмом, складуться сприятливі умови, будуть відповідні сили, засоби та можливості, можна буде і витискати ворога, і проводити активні дії в межах активної оборони і на цьому напрямку. Тобто триває боротьба, вона непроста, ворог посилює тиск, вони дійсно поспішають, вони не мали жодних великих перемог протягом цього року. Тому прагнуть захопити хоча б один із населених пунктів і декларувати встановлення контролю. Боротьба доволі таки запекла. Зрозуміло, що це відбувається на тлі виміру зовнішньої ситуації і очікувань реакції американського президента і не тільки, і багато чого іншого. Наше завдання стояти, відбиватися, завдавати максимальних втрат ворогові і переносити війну на територію Росії, ослаблюючи противника. Ну і для того, щоб ослаблювати противника, звичайно, потрібно проводити і операції на території Росії. І ось Служба безпеки України назвала кількість уражених російських НПЗ і терміналів. З початку року Україна успішно уразила 160 російських об'єктів нафтовидобутку та нафтопереробки. За вересень та жовтень таких об'єктів було уражено 20. Про це розповів голова Служби безпеки України Василь Малюк. Ще 6 НПЗ, 2 нафтових термінали, 3 нафтобази і 9 нафтоперекачувальних станцій, уточнив він щодо уражених у вересні та жовтні об'єктів. Це тільки за 2 місяці. Це призвело до 20% дефіциту на внутрішньому ринку нафтопродуктів і простою 37% нафтопереробних потужностей, заявив голова СБУ. Ми жалимо саме законні цілі. Нафтовидобуток, нафтопереробка – це 90% оборонного бюджету Росії. Це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас, підкреслив Василь Малюк. Крім того, очільник Служби безпеки заявив, що від початку року Сили оборони та безпеки знищили 48 російських зенітно-ракетних гарматних комплексів «Панцир». А він зазначив, що у ворога, давайте визнаємо, дуже сильне ППО, ну це правда, і найкраще по наших дальнобійних безпілотниках працює їхній «Панцир». Так от, з початку 2025 року по сьогоднішній день ми знищили 48%, додав Малюк, це сьогодні пріоритет. Ну і пріоритет, звичайно, якщо ми говоримо про потенційне збільшення саме ракетними ударами вглиб російської території і проведенню комбінованих ракетно-дронових атак, то, звичайно, пріоритетом залишаються і такі системи, як С-400. Їхні радари, їхні пускові установки і так далі, для того, щоб посилити наші спроможності та нашу ефективність в проведенні саме далекобійних ударів і комбінованих ударів, застосовуючи не тільки дрони, ну а й ракети, а їх активно застосовують, наприклад, військово-морські сили України. Це ж саме вони повідомили про операції ураження Орловської ТЕЦ та Новобрянської підстанції, які були уражені крилатими ракетами «Нептун». Наразі поки що найефективнішою ракетою, коли ми говоримо саме про крилаті ракети і про застосування їх поряд з дронами. Але ж чекаємо і «Фламінго». Я знаю, ви дуже багато в коментарях запитуєте, і загалом є суспільний дискурс, де наші ракети. Обіцяють нарощувати і виробництво, і масштабувати, і шукати під це гроші. Наразі <clears throat> відомо про кілька разів застосування цієї ракети. Про це повідомляв президент України. Ну і про надпотужну чергову операцію, яку провели Сили оборони та безпеки раніше, але про яку стало відомо тільки зараз. І стосується вона того, чим Путін, а тепер уже і Лукашенко разом з Путіним залякують українців та залякують Захід, європейські країни. Так, мова саме про той же «Орєшнік», яким вони лякають. Отже, Сили Головного управління розвідки, Служби безпеки України та Служби зовнішньої розвідки знищили одну з трьох російських балістичних ракет середньої дальності «Орєшнік». Про це розповів голова СБУ Малюк. <clears throat> Він розповів, що знищення ракети сталося на полігоні Капустін Яр в Росії. До цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко і лаконічно можемо сказати, що один з трьох «Орешників» було успішно знищено на їх території, тобто території Росії, на Капустіному Яру силами ГУР, СБУ і СЗР. Голова СБУ зауважив, що знищення було 100%, це була дуже успішна операція. Про це доповідалося виключно Верховному головнокомандувачу, президентові України. Також про це знали декілька президентів інших країн, підкреслив Малюк. Він також зауважив, що операцію провели в той час, коли назву «Орєшнік» на широкому загалі ще в принципі ніхто не знав. Ворог на той час зброєю особливо не погрожував. Якщо я не помиляюся, позаминулого літа провели ми успішно цю спецоперацію.
Це те, про що я кажу постійно, друзі. Важливість та необхідність перенесення війни на територію Росії. Без цього просто ніяк. Це вкрай важливо цього досягати, це забезпечувати і мати відповідні результати. Тому що таким чином зменшуються спроможності ворога, таким чином демонструються наші можливості, наші партнери мають можливість пересвідчитись, наскільки Україна прогресує, наскільки ми здатні показувати результат, наскільки ми здатні діяти в глибині Росії. Ворог це розуміє. І це працює проти противника, як в тому числі деморалізуючий фактор. Тому постійно я ледь не на кожному відео повторюю на важливості перенесення війни на територію держави-агресора. Я думаю, зайве наводити аргументацію і пояснювати вам, ви теж прекрасно розумієте, <clears throat> наскільки це є необхідним. Тому вітаю наші сили безпеки з такою операцією, це феноменально, і бажаю успіхів, щоб таких успішних та вдалих операцій було тільки якомога більше. Ми всі в цьому зацікавлені. Віце-президент США Джей Ді Венс вважає, що настав момент, коли Україна і Росія повинні припинити війну. Він сказав, що ставить під сумнів територіальні здобутки Путіна і водночас вказав на труднощі, яких зазнає Україна. Своїм баченням ситуації він поділився в останньому випуску програми Pod Force One. На запитання оглядачки Міранди Девайн, коли закінчиться російсько-українська війна і як і де вона закінчиться, Венс відповів, що йому складно сказати. Хоча раніше разом з президентом Трампом вони були переконані в тому, що закінчити цю війну можна буде дуже швидко. Зараз уже сумнівається. До речі, Венс не вперше сумнівається в цьому. Я вам про це теж розказував у своїх відео. Щоразу, коли я робив приватний прогноз, щось траплялося через місяць. Знаєте, якби ви запитали мене півроку тому, я б сказав, вони ніколи не припинять. Це стане російським В'єтнамом. Це триватиме постійно. Навіть через 15 років будуть іще бої. Якби це питання прозвучало місяць тому, його відповідь була б вже дещо іншою. Ми досягли неймовірного прогресу, тож важко ризикувати. Водночас, констатує Венс, обидві сторони опинилися в складній ситуації. Територія, яку захоплює Росія, настільки мала, але вони втрачають багато людей, а в українців проблема з електрикою, інфраструктурою і багатьом іншим. Вони, звісно, страждають від безлічі проблем. У них у самих багато загиблих на війні.
Ось така ситуація. Ну, ми не почули реального прогнозу від Джей Ді Венса, якихось там часових рамок, знову ж таки, півроку, 15 років, місяць, два, три. Немає цього. Ну, власне кажучи, тому, бачите, віце-президент поки що затрудняється. Він став, до речі, більш реалістичнішим, більш прагматичнішим. Я маю сказати, що, попри все, подобається нам Венс, може не подобатись, але він зростає як політик американський. Це те, що я от бачу і, можливо, готує себе до наступних американських президентських виборів для того, щоб очолити Сполучені Штати. Тим часом, поки от зараз я спілкуюся, ми говоримо про Венса, про США, російсько-українську війну. От буквально зараз в режимі реального часу з'являється повідомлення, що аеропорт в Берліні закритий. Не приймаються рейси через дронову небезпеку, через те, що тривога. Ну, фактично, знову таки невідомі, хоча добре відомі, кому вигідно це дрони. Ну, сподіваюсь, зіб'ють і будуть висновки робити. Тому що, знову ж таки, дрони дронами, а тут Лукашенко виліз, який почав говорити про те, що не треба жартувати, візьмуть вони з Путіним, натиснуть кнопку і запустять Орєшніка, це дуже небезпечна зброя. Лякати з ним, звичайно, якого ще в Білорусі не бачили, але він має з'явитися, заступити там на бойове чергування. Ну, це феноменальні інформаційно-психологічні пропагандистські операції. Але от що ще сказав Лукашенко, що, виявляється, Європа смердюча, безплатно дихає білоруським чистим повітрям. Він сказав, що нібито чисте повітря з його країни зносить вітром до Європи, і та не платить за нього. Відвідуючи Березинський біосферний заповідник, Лукашенко наголосив на необхідності зберегти його. І настане той час, коли ця смердюча Європа буде нам платити за те, що ми бережемо, те, що нам дісталося від Бога, сказав Лукашенко. Лукашенко бідкається, що вітер відносить чисте повітря до ЄС, а Білорусь за це коштів не отримує. Вони замість того, щоб платити, починають нас душити санкціями. Це мене вже минає. Думаю, недалекий час, коли вони будуть за це платити нам. Ну, що можна сказати з цього приводу? Просто no comments. Це та Європа, яка запроваджує зелені екологічні стандарти поступово, які мають на меті зменшувати викиди і так далі, в якій теж є заповідники. Та Білорусь – це не єдина країна на мапі Європи, де є заповідники. Але там, де є Лукашенко, єдина. Більше таких, ну от, ми ж розуміємо, немає з подібними заявами. Вийшла дуже цікава публікація Foreign Policy, зараз про неї скажу, але перед тим секретна зустріч планується в Іспанії. Це зустріч коаліції рішучих щодо допомоги України. 4 листопада, Ель Мундо пише іспанська, що 4 листопада в Мадриді відбудеться секретна зустріч країн так званої коаліції рішучих, яку проведе Міністерство закордонних справ Іспанії. У зустрічі візьмуть участь представники 35 країн, зазначає видання. Вони зберуться для обговорення подальшої допомоги Україні. Це буде інтенсивний робочий день, який розпочнеться о 9 ранку і закінчиться після 15:30. Нічого собі, правда? Десь з 9 до 15:30 <clears throat> інтенсивний. Ну, Іспанія. З двома блоками обговорень щодо надання допомоги Україні. Зустріч організовано з дотриманням максимального режиму секретності. Зокрема, учасників попередили про заборону на мобільні телефони, їх зберігатимуть у спеціально відведеному місці. Ну, в принципі, є місця, де телефони забирають, в тому числі я коли був в Брюсселі в штаб-квартирі НАТО, так у великій залі засідань, де засідають або посли, або міністри оборони, міністри закордонних справ, глави держав, там теж не використовуються мобільні телефони, але ну, ось тут повна заборона. Попередили учасників також, що деталі зустрічі не можуть бути оприлюднені. Делегатів просять не публікувати інформацію про зустріч на публічних платформах або в соціальних мережах. Зазначено в документі, з яким вдалося ознайомитися газеті. На зустрічі йтиметься про те, як рухатися вперед зі збільшенням підтримки України, як вирішити її нагальні фінансові потреби, включаючи ті, що пов'язані з військовими та оборонними зусиллями, а також про те, як координувати ініціативи щодо посилення тиску на Росію. Ну ось так. Ну, щодо публікацій, складно зараз в сучасному світі уявити, як можуть відбуватися подібні заходи і зовсім виключити будь-які витоки інформації того, що хтось, якесь джерело поділиться із кимось із західних медіа. Тобто треба бути реалістами. Скоріш за все, це відбудеться і якийсь витік інформації, якісь публікації в медіа будуть з цього приводу. Але от щодо таємничості. Якщо мова йде про підтримку України, хіба ми не чули цього раніше? Фінансова підтримка, економічна, постачання зброї, де знайти це? Чим ця зустріч тоді відрізняється від подібних, які відбувалися раніше зі схожим порядком денним?
А можливо тим, що під час цього засідання, саме цього 4 листопада в Мадриді, коаліція рішучих захоче обговорити, яким чином ще посилити підтримку України, наприклад, дискутуючи про те, що варто відправити війська. І механізм їх розміщення на території України, їхній мандат, повноваження, кількість, місця дислокації в рамках реалізації тих самих же ж гарантій безпеки, про які говорилось неодноразово і обговорювалося саме коаліцією рішучих. То, можливо, і в цьому є секретність, можливо, саме в цьому утаємниченість, тому що не хочуть поки що на широкий загал виносити саме ці питання, які стосуються відправки військ. Так, Франція спростувала інформацію, яку напередодні поширювала російська служба зовнішньої розвідки, про те, що от-от французькі війська будуть уже дислокуватися в Україні, але вони є в Польщі. І не виключено, що розгортання може бути. Тобто, треба сказати, що я думаю, що це не означає, що одразу війська ці країн коаліції охочих цих 35 держав, тим більше, будуть відправлятися в Україну. Але саме тому, яким чином це може відбутися та за яких умов і коли, може бути присвячена ця секретна зустріч в Мадриді. Тож подивимося. Цікаво насправді, тому що інших причин утаємничувати це, ну, я особисто не бачу. Тим часом з'явилася дійсно цікава стаття в Foreign Policy. Ну, не те, щоб ми про це не здогадувалися, чи я про це не говорив, про об'єднання довкола України, але ось є однодумці щодо цього. А Україна стає основним гарантом безпеки Європи після відходу США, пишуть в Foreign Policy. У прискореному порядку і в реальному часі перебудовується система безпеки в Європі. Процес прискорила війна Росії проти України та повернення президента США Трампа в Білий дім, що поставили під сумнів основні принципи, на яких трималася колективна безпека Європи. Як пише Foreign Policy, Європа одночасно опинилася під загрозою з боку Росії і втратила Сполучені Штати Америки як головного гаранта безпеки. Автори пишуть, що Росія переозброюється, відновлює боєздатність своїх військ, продовжує війну проти України. Кремль уже розглядає себе як такого, що воює з Європою, хоча це проявляється в основному через так звані гібридні атаки по всьому континенту. Росія перейшла на військову економіку, на яку сьогодні витрачає близько 40% бюджету. Мета – створити армію чисельністю 2 мільйона 380 тисяч осіб, з яких 1,5 мільйони мають бути діючими військовослужбовцями.
Москва випускає 1500 танків на рік, виробляє боєприпаси за 3 місяці більше, ніж НАТО за рік, стверджує видання. Вони ставлять запитання, що ж може зробити Європа в ситуації, коли Росія, ймовірно, готується до нападу, а США більше не прикривають спину? І дають відповідь. Європі необхідно включити Україну у власну систему безпеки. Загартована в боях, досвідчена і глибоко вмотивована протистояти російській агресії Україна не повинна розглядатися лише як одержувач військової допомоги. У неї є потенціал стати одним із найважливіших постачальників безпеки, можливо, найважливішим для решти Європи, особливо в умовах, коли США відходять від континенту. Абсолютно правильно, і гуртуватись Європі потрібно довкола України. Це однозначно, іншого виходу поки немає. Чи буде це так і як швидко це станеться, я вірю, що це зрештою буде відбуватися, тому що просто іншого варіанту немає. Але подивимося. І, звичайно, я буду вас про це інформувати. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив. Залишайте ваші коментарі, думки з приводу почутого відео, запитання, побажання. Поширюйте це відео рідним, близьким, знайомим. Нехай наша спільнота патріотичних порядних людей тільки зростає та збільшується. І пам'ятайте, що як би не було складно, але не можемо втратити надію. І ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!